А скільки разів ви до ранених ходили?
Небожчик.
Багато, не згадаєте? Чи було кілька разів?
Було кілька.
Пам'ятаєте всі випадки, які були ранені?
Ну а я ж, та де бій, бій сі зірвав м- москалема, зірвали біль, то там вже були ранені.
А пам'ятаєте перший раз, куди йшли на яке село?
На перше на до Спаса ходила.
То в якому році?
М, Я знаю, котрому то було.
По, по війні?
45-му.
По війні, так?
Так.
То ви самі йшли одна? Чи були ще дівчата вам на допомогу?
Ні, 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 ну я сама.
І він його там десь на якусь хату дали?
Брали, мене приїхали, приїхали і фірою і забрали, і все. Куди, бо там треба завинути, бо то зі Соколі його привезли. Знаєш? От Там, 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 там на Соколі, там був би щораз бій. Знаєш, там на Соколі і на тім, то там,
А той хлопець десь в когось був на хаті, його десь до, до господарів дали?
там його, так, його, там десь ти його,
А де він був ранений, пам'ятаєте?
день був ранений, стігно.
Куля?
Так.
А ви не витягали ту кулю, чи вона пройшла?
Перейшла, то, що діра була, бо я лила в ту дірку, та його, а в той шпірт.
Що лили? О. Угу.
Мгм.
І ви довго його виходжували?
О, десь місяць, день в день, так, перев'язку робив.
День в день мусили ходити? Перев'язки робили? І ви ходили?
Виходила.
Був вдячний вам?
О, сьогодні.
А його подальша доля яка?
А подальша його доля, е, він мер, він не живе.
Більше не приходив? Але він перебув ту війну всю.
Війну все перебув і все, а потім е, дістав запалені нирок.
М.
І все.
А після того приходив до вас ще в гості?
Приходив ще, так. З хлопцями, їх сімох приходило зі Спасу.
А ви собі криївки ніде не зробили дома?
Ні.
Ні? Не мали на так на всяк випадок, як москалі без облави надійшли?
Так, щоб не було ніц.
А там, що ви тоді казали, ховався в комині у вас, то то він просто ра- раз сховався чи він мав постійно там ту схованку?
Ну, ні, раз, раз ховався. Він- А потім вже він не, не ховався. І вже не, його, не його не брали.
А ви того хлопця не знали, навіть псевдо не пам'ятали?
Ні.
Нічого не знали, як називається.
Ні.
А він ваше знав, чи то теж не можна було говорити?
Та, та де не можна було говорити.
Щоби потім не видав, так?
Не видав.
А де ще ходили, на які села, пам'ятаєте?
Ну, ще ходила е, того, е, на косів.
На Косів?
М.
А там що було з тим ко- Там теж якийсь бій був, чи?
Так, так, там був бій.
То теж в 45-му?
Так.
А там хлопець де був ранений, пам'ятаєте?
Між плечима, між лопатки.
Тоже куля?
Кулька перейшла, о, і ти його так попід лопатку, отако.
То, то, певно, в- важчий вже був той хлопець, ні? А він ж вижив?
Біжив. Біжив, не знаю, чи він ще є, чи не є.
Більше не приходив, та?
Ні.
А скільки до- довго ходили туди до нього?
Я п'ять разів була там.
П'ять разів. А де ви брали ті всі бинти? Надавали чи ви самі мусили?
Вони не, мені привозили. Привозили. Вони брали тих русських е, докторів.
З- То, що захоплювали, тато було їхнє?
Так. І вже
А що було там? Спирт був? А бинту не було, певно, чи був вже бинт?
Був бинт, бинт був, і був великий бинт, і малий бинт.
Чи... А що ще було в тому наборі?
І то його був. На серці були пігулки навіть, і на то його, а на щось таке во, на голову.
А обезболююче щось таке було?
Безболююче було так.
А як називалось то обезболююче?
Було. О, я забув, як воно ще називало. То було такі, такі о, о, великі такі пігулки.
А уколи якісь там були у вас в наборі?
Були, були, були.
А то для чого?
Не, Щоб бурячки не було.
Якщо висока температура, та?
Так, так.
А вам ніколи при операції якісь не доводилось бути?
Ні, ні.
Або там кулю діставати, або щось таке?
Ні, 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 ні. Такого я не було.
Угу. А не приходилось самому то до мотка на полотно десь різати, виварювати, таке завжди мали набір, та?
Ні, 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 ні. Мав все в набір я мала.
То до якого року ви ходили до тих ранених?
Привозив.
Поки в тюрму вас не взяли, чи потім ж- А потім вже не ходили?
Поки по тюрму мене не взяли. Вже потім я не ходила.
А гріпси теж вже після того не.
Га?
Гріпси після того теж не носили вже?
Ні, вже ні.
То ви були і зв'язкова, і, с- і медсестра в УПА, та? І ніколи не попали на москалів?
Ні, ні.
А як так знали, де йти?
Я знаю. Так мене Бог хоронив.
А гріпси п- приходилось десь далі нести, чи тільки теж свої села ви мали тут? Свою?
Ні, ні, я далі не ходила до села.
Ні.